Е, знаходжуся, що я сміюся, бо ми вже <clears throat> щось не можемо стартанути. Тільки починаємо знімати відео, хтось дзвонить. Тільки відео, хтось дзвонить. Ну, коротше, працюємо. Дивіться, є така грушечка. Обрізалася вона мною е, рік чи два назад, не пам'ятаю. Не, не сильно пам'ятаю. Ну, суть не в тому. Дивіться, що ми маємо на цій грушці. У вас таких грушок дуже багато є, яких багато таких жировиків, непродуктивної, коротше, одним словом, деревини. Наша задача зробити грушку, розвести в різні сторони і щоб вона е, себе хорошо почувала. Ви всі, ви всі знаєте, що грушка в нас хорошо плодоносить на більш горизонтальних е, гілках. Дивіться, тут трошечки занижений, виходить, нижній ярус, сантиметрів сорок. Краще в перший рік, коли ви купляєте те чи інше дерево, якщо будете, як його формуєте, ви зрізаєте на е, відстані від землі десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Я завжди орієнтуюсь по коліну. Тому е, тоді буде краще працювати знизу гербіцидами від бурянів і буде кращий продух. Це перше, що я хотів сказати. Друге, дивіться, як будемо в цьому році робити і боротися ось з цією такою непродуктивною деревиною. Дуже просто. Ось можна побачити, що були зрізи, мною зроблені, тако видно, да, їх? Зроблені зрізи, гілки, саме перше я переводив на більш горизонтальну. Будь-яка була сторона, я їх переводив на горизонтальну. Потім я ось такі поробив пеньки. Ось бачите, які довгі були пеньки. Що, що за, за цей період відбулося? На двохрічній деревині, на двохрічних пеньках утворилися плодові бруньки і списики теж плодові. Що ми маємо з цими переводами? Дивіться, був перевод, це в нас буде основна гілка. Тобто, на, яка в нас буде служити не один рік. Були гілки другого порядку, від неї відходили. Я їх прирізав, коротшими зробив, чим наша основна гілка. Поняли, да? Коротшими. Що в нас відбулося? Теж заклалися плодові бруньки, плодові списики і все. Працюємо. Давайте конкретно будемо розбирати ось цю гілку. Наша задача. Ось ця росте строго вертикально, строго доверху. І вона з бруньки стрільно, яка, яка росте всередину крони. Я тако, в такому випадку забираю взагалі такі гілки під нуль. Тобто, є в нас другий жировик, тако видно, да? Не, не дуже близько ви знаходите, отако от чітко, да? От, е, дивіться, є в нас друга, е, другий жировик, який росте доверху. Я його вже зрізаю на пеньок. Ось, бачите, роблю такий ось пенечок, і на ньому буду на наступний рік вже на цій частині мати плодові утворення, а звідси може стрільнути або е, е, дві гілочки, як правило, буде дві-три коротенькі гілочки, теж з плодовими закінченнями. Або ймовірність того, що стрільне один жировик, теж може бути, ну дуже маленька. Далі що я роблю? Я пагін цей е, основної нашої гілки прирізаю, тобто в той напрямок, який мені потрібно. А його конкуренти я ось я забираю ось на такі теж пенечки.
Нижні гілки я теж взагалі всі, завжди забираю, тому що вони ростуть донизу, вони тільки затіняють. Що я роблю з гілкою другого порядку? Так, я б цю міг би лишити, тут є грушечка, але я її забираю, бо тому що вона вже черкає ось це. Я її забираю, і тут я перерізаю на такий пеньочок, і тут на пеньочок. Якби тут була в кінці плодова брунічка, ну її зрізали по якійсь причині, я б її міг би залишити. Все. Тут я залишив два пеньочка на розвиток цієї гілки. Ось тут у нас будуть грушечки і все. Росте всередину, забираємо. Далі. В тому році теж був пеньок, я зрізав так гілку добротно. Вона у нас заклалася ось вся урожаєм і в кінці дала е, теж плодову брунечку. Я цю гілочку залишаю, вона мені не заважає. Е, да. Все, і, йдемо далі. Така сама ситуація. Ось пеньок, але в кінці пішла гілка у нас доверху. Я зрізаю цю гілку на обратний ріст. Ось так. Працюємо далі. І підходимо до другої гілки. Дивіться, в нашому випадку вже є дві гілки. Ось одну я переводив сюди, і іншу я теж зрізав на перевод сюди. Тобто для того, щоб вибрати з них на наступний рік, яка буде краще. Тепер я, ця, я цю, що більш росте доверху, я її забираю. Фактично лишаю ось цю вже повноцінно розвинуту гілку. Тут я роблю раз, два. Це я залишаю, бо це все у нас з грушками. І це продовження цієї гілки по однорічному пагону обов'язково. Тільки по однорічному пагону. Я прирізаю. Все, і дивіться, я так само рухаюсь. Раз, раз, щоб, щоб це було скоріше. Все, гілка обрізана. Якщо нічого на неї наверх не лягає, тут є в нас грушечка. Що вона ляже нам на нижній ярус? Нам це не треба. Я її на обратний ріст зрізаю, тобто на той самий пеньок, на якому вже є утворення плодові. Все, рухаюсь, рухаюсь далі. Так, так, так. Така сама ситуація. Тут дуже-дуже їх багато. Що я роблю? Цю гілку я зрізаю на такий список плодовий. Якщо ви е, перевод робите на плодовий список, ця гілка зупиняється. Все, ця частина нам не дасть ні жировиків, ні гілок. Вони, вони просто будуть накопичуватися плодовими бруньками. Тут у нас є, йде одна гілка, але ми маємо дві. Одна другого порядку, одна основна. Враховуючи, що вони у нас однакові, я зараз з них виберу, яка мені краще, а другу я приріжу. Що я роблю? Мені краще, щоб ця гілка йшла сюди. Тобто її конкурента свого роду я забираю на пеньочок, а цю прирізаю на наружну брунючку. Що я з нею роблю? Я цю зрізаю на плодовий список. Ось так. Все, йдемо далі. Така сама ситуація. Ця занадто низько піде донизу. Я її забираю, цю конкурент забираю, а ось цю прирізаю. Пішла доверху, можу забрати, можу прирізати опять же на, на обратний ріст, бо це була. І залишити на неї урожай. Все. Вроді би піднімаємося вище. Дивіться, що ми, ми, ми тут маємо? Так само був перевоз зроблений і знову, знову гілка пішла ось така коротенька. Вона з грушечкою. Я її можу, в принципі, залишити, але я хочу, щоб ця гілка розвивалася, я, я зріжу. Тут урожаю у нас предостатньо.
Така сама ситуація. Ось, всередину росте, я її забираю під нуль. Раз, забрав. Тут строго пішов доверху жировик. Для того, щоб не було жировика, я зрізаю її на плодове закінчення. Ось, списик я цей лишаю коротенький. Він з грушкою, він заважати мені не буде. Така сама ситуація. Пеньочок. Так, строго доверху росте, ось не був ідеально зрізаний пеньок. Він нам дав кілька жировиків. Що я роблю? Ось так. Раз, пеньок і два пеньок. Все, рухаємося далі. Така сама ситуація. Можу залишити повністю навантажену цю гілочку. Ну, вона не, не витримає такого навантаження, бо тут занадто багато буде грузу. Що я роблю? Я прирізаю, зрізаю кінчик з плодовим закінченням, цю лишаю на розвиток цієї грушки. Пішов жировик доверху. Дивіться, як я ставлю ножиці, отак видно, да? І, і як я зрізаю, роблю пеньки, щоб тут була залисина, щоб звідси не стріляно нам таким самим жировим пагоном. Тут така сама ситуація. Дивіться, один пішов мощний пагін, ці коротші. Я в таких випадках в цій частині дерева я перевожу на більш слабшу гілку. Ось так я роблю. На більш слабшу гілку я перевожу, щоб вона була і горизонтальна, і все. Все, піднімаємося доверху. Дивіться, коротенькі я не чіпаю. Вони нас плодоносять, а ці, що такі мощно жировики, їх зрізаю на такі пеньки. Якщо зріжу на такі пеньки, ми е, ніколи звідси не получимо ніякого, получається, е, жировика. Все. І цей пагін сосни я тут прирізаю. Все, отако станьте тако далі, будь ласка, якщо десь тако станьте. От вийшло у нас така ось дерево обрізане. І вважаю, ми на ньому получимо опять молоді пагони. Раз. Ми получимо на ньому другий урожай два. Хороший урожай. Дерево саме крепке, мощне, тримається три. Ось все, що треба було, в принципі, хотів я вам донести, щоб ви зрозуміли. Все, ставте там паузу.